Чи забезпечують органи державної влади та місцевого самоврядування належний доступ громадян до інформації в умовах воєнного стану? У Чернівцях провели круглий стіл, під час якого обговорили, зокрема, результати відповідного моніторингу. Тож детальніше про те, які саме недоліки виявили у Чернівецькій області та куди звертатись у випадку порушення інформаційних прав, вже готова розповісти моя колега.
Десятий рік в Україні відбуваються воєнні дії. З них 2 роки триває повномасштабне вторгнення. У зв'язку з цим значна частина українців в різні періоди опинялися в стані інформаційного вакууму через відсутність мобільного зв'язку, інтернету та телебачення, зокрема під час блекаутів. Саме тому цифровий та демократичний розвиток країни, особливо у воєнних реаліях, вимагає, щоб інформація, до якої суспільство отримує доступ, відповідала обов'язковим критеріям.
Перше – це повнота, достовірність, друге, да, точність, оперативність і несвоєчасне та неналежне доведення саме тієї ж інформації, наприклад, як функціонування гуманітарного коридору, можете поставити під загрозу життя та здоров'я людей. Тому належне гарантування права на інформацію є саме невід'ємним атрибутом функціонування свідомого демократичного суспільства та правової держави.
Саме тому для налагодження зв'язку між суспільством та органами виконавчої влади, а також місцевого самоврядування, провели круглий стіл. Однією з центральних тем було обговорення результатів моніторингу доступу громадян до інформації.
Це дуже такий гарний і масивний моніторинг, який здійснювався 20, близько 20 моніторів, які моніторили безпосередньо всі області України, за винятком тих, на яких відбуваються активні бойові дії. І моніторинг включав 5 компонентів: це дотримання права на усне звернення, а також на особистий прийом, дотримання права на письмове звернення, дотримання права на усний запит, письмовий запит і оприлюднення публічної інформації на офіційних вебсайтах розпорядників.
Роботу більшості органів державної влади та місцевого самоврядування вдалося відносно стабілізувати, зважаючи на воєнний стан. Втім, проблем з точки зору доступу до інформації в Україні стало ще більше. У Чернівецькій області виявили схожі з іншими регіонами недоліки, зокрема надання відповіді не по суті звернень громадян.
Що таке відповідь по суті звернення? Це відповідь на усі питання звернення із підкріпленням відповідної позиції. Якщо посадова особа відмовляє, вона має відповідно пояснити, чому вона відмовляє, зазначити порядок оскарження. Якщо задовольняє, ну, відповідно має бути чітко написано, що задовольняє. Щоб людина, як громадянин, який читає цю відповідь, щоб він зрозумів, що дійсно його звернення задоволено. Але, на жаль, це така системна глобальна проблема по всій країні, коли органи влади надають відповіді, пишуть там тонни нормативки і при цьому не дають відповідь по суті.
Окрім Крім того, у контексті доступу до публічної інформації спостерігається подекуди неповне її оприлюднення на офіційних вебсайтах. У більшості випадків це пов'язано з осторогою розпорядників надавати певні відомості, щоб не нашкодити інтересам національної безпеки. Оскільки додержання інформаційних прав знаходиться під парламентським контролем Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, у випадку порушень можна звернутися до регіонального представництва.
Яке знаходиться за адресою вулиця Героїв Майдану, 176, кабінет 26. Наша громадська приймальня працює щодня. Нами здійснюється особистий прийом. Коли людина приходить до нас, вона формує звернення на уповноваженого, відповідно, ми його надсилаємо в центральний офіс. Крім того, ми маємо ще ряд інших механізмів. Кожна людина може звернутися як за телефоном гарячої лінії до уповноваженого, безпосередньо поштовим зв'язком і, звісно, що електронною адресою hotline@ombudsman.gov.ua.
Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач. Теми дня ТВА.